Її величність музика. Скільки років, скільки поколінь вона веде людину за собою. Вона допомагає їй, вона з нею. Ми вітаємо всіх учасників цього прекрасного фестивалю, котрий вже декілька років радує нас своїми великими здобутками. Наші композитори, композитори минулого, створили безцінні твори, без котрих сучасна людина прожити не може. Від щирого серця побажаємо сьогоднішнім учасникам фестиваля досягнути тої високої мети, мети високого мистецтва. Бажаємо, щоб ви, наші дорогі гості, котрі приїхали до нас з Закарпаття, і самі закарпатці знову дотикнулися своїм відчуттям до вічного. І щоб все вічне ви понесли з собою в серцях. Це вітаннячко із замка Сент-Міклош ми шлемо всім і чекаємо, звичайно, наших дорогих гостей в нашому замку, на наших концертах, котрі відбуваються тут досить часто. Двері замка Сент-Міклош відкриті для мистецтва, відкриті для музики, відкриті для тих поривів серця, котрі притаманні майже всім людям. Тому ми чекаємо вас. Надіємося на те, що цей фестиваль залишить дуже глибокі враження в ваших серцях і знову і знову буде кликати на нові концерти і фестивалі. Дякую вам гарно і щасливого фестивалю!